Хто не може вас забути? Ні про кого не загадуйте, думайте тільки про себе. Давайте спочатку дізнаємося, хто у нас ви, для кого цей розкид. Людина, яка зараз відчуває себе у полоні певних подій, які не може перебороти ніяк. Це стан такого загнаності у глухий кут, стан, коли відчуваєте, що ситуація сильніша за вас. Ви хотіли б якось діяти, але не можете, не маєте або ресурсів, або можливостей, або не знаєте як. І це відчуття скованості, наче тебе посадили у клітку, і ти не можеш з неї ніяк вибратися. Це тимчасовий стан, він скоро пройде, але відчувати себе у такому стані досить неприємно, бо обмеженість і неможливість робити те, чого ти хочеш, воно завжди викликає таке внутрішній супротив і розпач від того, що хочеться змінити щось, але нема для цього можливостей. Або ви так просто сприймаєте цю ситуацію і, можливо, вам потрібно подивитися на неї просто під іншим кутом. Добре, то хто ж не може вас забути? Хто не може вас забути? Питаю, хто не може вас забути, і зразу ж виходить туз мечів, тобто якраз карта, яка каже, людина багато думає. Король жезлів не може вас забути. Людина, з якою ситуація у вас у підвішеному стані, дійсно не може він вас забути, багато думає про вас, багато переживає стосовно ваших відносин. Ситуація ніяк не рушиться, можливо, між вами зараз пауза, нічого не відбувається, але саме ця людина ніяк не може вас забути, багато думає про вас. І давайте спитаємо у нього, чи будете якось діяти у найближчий час. Ні, у найближчий час діяти не буде, тому що не знає як. Дійсно, пауза, яка виникла між вами, вона затягується, і в нього є багато ідей, як можна це вирішити, але він ніяк не може вирішити, яка ж з цих ідей краще, і є певний конфлікт між його розумом і його серцем, бо серце тягнеться до вас, а розум його якось стримує. Що тобі заважає? Заважає кохання, знаєте, він боїться власного кохання до вас, власних почуттів. Можливо, він не планував закохуватися, можливо, для нього це, знаєте, такий стан, який його лякає, який для нього досить незвичний, відчуття ніжності до іншої людини інколи для чоловіків буває таким, знаєте, приголомшливим. Вони відчувають себе слабкішими, і їх це лякає. Ну, то з часом, коли пройде більше часу, ти будеш щось робити? Будеш щось робити. Знаєте, кохання в нього сильне і воно стає сильнішим дня від дня. Тому, ну, чекайте, йому потрібен час для того, щоб опанувати своє почуття до вас.